Я вітаю вас, друзі. Сьогодні 8 грудня 2024 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогоднішній день, неділя, багата подіями і Ближній Схід. Перш за все, далі перебування нашого президента і лідерів 40 країн світу у Парижі на відкритті Нотр-Даму. Я скажу, що це подія, яка привернула увагу, тому що приїхав туди навіть обраний президент Сполучених Штатів. Звісно, заходи безпеки були дуже незвичні, і вони дали можливість показати всьому світу, що країни, які є демократичними, які мають можливість впливати на весь світ, вони зібралися дійсно для того, щоб висловити свою подяку французькому лідеру Макрону і взагалі після цієї пожежі, яка на 90% зруйнувала цей собор, вона привернула увагу усіх людей на землі, тому що це дуже потужна була подія. І не менше сьогодні привернуло увагу усього світу падіння режиму Башара Асада. Я, говорячи про Ближній Схід, хочу заявити. Перше, Сирія для Росії, для Сполучених Штатів, для Ізраїлю, для України, для країн Європейського Союзу має величезне значення. Ну, по-перше, Росія була втягнута в цю війну вже більше як 10 років, так само, як з Україною. І Сирія являє собою величезне значення має для Росії, тому що через неї вона надавала до Європи свій газ і так само нафту. Це був такий хаб.
І Сполучені Штати, вони дуже сподівалися, що режим Асада впаде, і він, ну, працювали американські специ, я так можу сказати, дуже ретельно, і нарешті вже повстанці сьогодні захопили Дамаск. Прем'єр-міністр Сирії Мухаммед Газі заявив про те, що він готовий мирним шляхом передати владу. І також військові заявили про те, що Асада більше не буде. Я також маю інформацію про те, що літак Башара Асада впав над територією Сирії, і за інформацією Reuters його збила система С-300. Російська, до речі. <clears throat> Сирія має величезне значення для Європи, тому що коли Північний потік був підірваний і зараз припиняється поставка газу до Європи через Сирію, ви знаєте, що єдине залишається для Європи — це постачання газу жиженого. І саме Сполученими Штатами. Тому що за більше як 20 років вони побудували танкери, які спроможні завозити достатню кількість жиженого газу до Європи, більше як вже 400 танкерів. <clears throat> Росія побудувала тільки два. Китай так само має програму по постачанню жиженого газу, але вони грають на те, щоб зменшувати ціну на газ у Росії. І взагалі Китай якраз є тією стороною, яка очікує на повернення своїх земель, а саме Сибірі. Я хочу сказати, що події дійсно розгортаються дуже стрімко, і Росія разом з Іраном, вони наразі ослаблені. Росія через Сірію, Іран через Ізраїль, його переможна програма по відновленню паритету між ісламським світом і падіння Хамасу. Ну і, зрозуміло, для України це є гарна подія щодо Сирії. Я скажу, що з одного боку відволікати військових від України і направлення їх до Сирії Росія вже не зможе, тому що навіть всі морські кораблі військово-морських сил Росії вийшли з Сирії. І наразі країна повністю буде відновлювати свій суверенітет і ставати серйозним гравцем разом, до речі, з Туреччиною у світі. Я думаю, що все ж таки поставки газу поновляться тільки на інших умовах. І зараз ота корупційна складова, яка існувала з Асадом, і я скажу, що все, що стосується торгівлі цим природним ресурсом, це є, знаєте, такою значною подією, тому що економіка починає оживати, коли ринок стає більш цивілізованим. Також в Парижі президент Трамп заявив про те, що потрібно терміново припинити бойові дії в Україні. І це він якраз сказав при зустрічі з президентом України. Також він дав інтерв'ю деяким інформаційним агентствам. І його слова якраз ставлять під такий дуже значний вплив на Путіна, тому що Путіну прийдеться дійсно приймати рішення щодо закінчення цієї війни. Зупинення чи закінчення. Ми з вами в своїй передачі попередній обговорювали це питання. Зараз я хочу трошки більше на ньому зупинитись. По-перше, президент України ніколи не піде на те, щоб наші землі були окуповані цим терористичним режимом. І сам Путін розуміє, що його дні вже полічені. Для нього важливо закінчити цю війну, залишивши окупованими території ті, які є. Тому зараз і грудень, і січень буде дуже напружений. Вони будуть закріплювати якраз лінію зіткнення і, може, ще будуть намагатися, як зараз, на наступ на Херсон. Але наші війська дуже героїчно відбивають ці атаки. І саме головне для України – це постачання зброї. Ми можемо прогнозувати, навіть якщо Сполучені Штати підуть на вимоги Путіна, на його, я би сказав, прохання до Трампа і його відносини з Трампом, які будувалися багато років ще за його попередньої каденції, то Україна може просто перейти на режим отримання озброєння з Європи, тому що якщо президент України не погодиться на припинення вогню і за умови Росії, за умови, до речі, Трампа, тому що зупинення війни – це означає початок нового вторгнення через деякий час. Замороження конфлікту завжди, завжди дає, по-перше, можливості відновити свої збройні сили, накопичити озброєння і з новою силою вдарити по Україні. Ну, якщо ми будемо прогнозувати, то це якраз і ведемо мову про 4 роки Трампа, який буде на цій посаді. І це, до речі, буде його остання каденція. Але є ще одна подія, де наш один із депутатів Верховної Ради висунув Трампа на Нобелівську премію миру. Якраз це, знаєте, має такий характер дипломатичних відносин, і він би не міг це зробити без того погодження з президентом України. Я скажу, що дійсно В світі вже повинна працювати не зброя, а дипломатія. І я все ж таки маю надію, що за нашим прогнозом, прогнозом Інституту глобальної політики імені Зіновія Кулака, все ж таки 24-25 лютого 2025 року будуть підписані мирні угоди. Якщо говорити про зупинення, то це невигідно навіть і Путіну, тому що це надасть можливість і Україні отримати нове озброєння, далекобійні ракети. І, ви знаєте, колись Голда Меїр заявила про те, що в Ізраїля немає ядерної зброї. Але якщо потрібно, вона його застосує. Так само і Україна. Україна буде вимушена <clears throat> повернутися до Будапештського меморандуму. І так як він був не виконаний, а Росія, до речі, заявляє, що це невиконання з боку України, знаєте, так нахально і зухвало ведеться мова про, знаєте, коли кажуть, не Росія напала на Україну, а Україна на Росію. Так само з Кримом, там були зелені чоловічки, не було там армії, так само, як і на Донбасі. Путін догрався, і йому приходить кінець. Я це відчуваю, я бачу, як ті ж самі олігархи в Росії вже почали пакувати свої валізи, і дуже швидко розгортаються події щодо перенесення своїх бізнесів до інших країн. Якщо говорити про наших олігархів, то так само самий потужний Ахметов, Рінат Ахметов, він будує свій бізнес як в Україні, так і на Заході, зокрема у Польщі, у Німеччині. Вже почалася його підготовка до будівництва заводів, до речі, в Нідерландах. Так само Пінчук вже давно вийшов за межі українського олігархата і будує свою імперію на Заході. Знаєте, Якось мені прийшла на думку така річ, що наші олігархи, вони не думають про новітні технології, вони не думають про промисловість, про її відновлення. Вони не вміють цього робити. Окрім, до речі, Рената Ахметова. І я вітаю якраз і змінив свою думку щодо пана Ахметова. Потрібно вже йти на створення промислових об'єктів в Україні, які б давали б нам потужний двигун економіки. І, знаєте, ми повинні прийти до миру. І тоді Україна розквітне і стане одною із самих потужних країн як в Європі, так і у світі. І я гадаю, що Україна увійде в G8, стане восьмою країною після закінчення війни. І що наступним президентом України стане все ж таки Володимир Зеленський, тому що він буде президентом мира. На цьому я хочу закінчити нашу програму. Будемо говорити завтра. Я роблю анонс з Миколою Вереснем. І це буде цікава програма. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас. Ми будемо вам вдячні за ваші коментарі і за те, що ви з нами. Як завжди, щастя вам, здоров'я, любові. Хай згинуть усі наші вороги. З вами був Sergii Kryzhanivsky. До нових зустрічей.